Вітаю вас! Я все перегортаю питання, які ви мені задавали, і хочу відповісти на одне із питань. Як відлічити інтуїцію, яка дана творцем, від балаканини розуму? Просто коли розум сам по собі балакає, йому хочеться там щось вам порозмовляти, йому завжди скучно. Так от, інтуїція – це енергія творця і енергія самої людини, яка дозволяє зв'язок з творцем. Тобто ми пов'язані з творцем через інтуїцію, через бачення, через серцеву чакру, ну, тобто через наших багато канальчиків до творця. Да? Інтуїція одна із каналів до творця. І вона завжди істинна. Але буває таке, що нам мозги наші хочуть, вони дуже хитрі у нас мозги, вони дуже хочуть нам заперечувати і робити так, як їм хочеться, наче, знаєте, наче зробити свою роботу, щоб ми уйшли, і голова починає включатися і казати: та ні, та тобі показалося. Згодом, коли ви... Що таке інтуїція? Чи це відчуття серцевою чакрою, от в груді, воно сидить в груді, і вам здається, що ви от інтуїтивно, ваше тіло не пускає кудись. Ваше тіло через цю серцеву чакру не дає дозволу кудись пройтись. Ваше тіло через серцеву чакру каже, що йди туди, тобі треба. Головою ви думаєте, що та ні, це не так, ну це не та людина, або не тоді, або це не мій типаж, або це не та робота, або як я можу йти на роботу, якщо я не та, ну, я не тим займаюсь, да? А інтуїція вас веде саме туди, куди треба в цей момент, може це тимчасова робота. Вам треба туди для того, щоб змінилось ваше життя. Потім ви уйдете з цієї роботи, але інтуїтивно вам підказано було, куди правильно піти. Так от, як розлічити все ж таки інтуїцію від балаканини? Балаканина – це завжди є таке, ну, голова і мозк, це розум, який хоче постійно вас контролювати. Він каже, ти не так, ти не то, ти не то, щебече вам постійно. Значить, заспокоїтесь, і якщо у вас йде вже мандраж такий в тілі, значить, вже мозк включився і повністю вас взяв під свій оборот. Інтуїція відчувається серцем. Інтуїтивно ви можете відчувати навіть темних, коли ви їх ніколи в житті не бачили і не можете побачити. Інтуїтивно вас може тіло трясти від темних сущностей, які знаходяться в інших людях. Просто трясеться таке тіло, серце калахтає, починає трохкотіти, знаєте, руки трястися. Це відчуття темних поряд з вами. Тобто це дуже неприємний, неприємний стан.
Потім інтуїція може відчувати спалах щастя. Тобто ви відчули Творця, ви відчули в серці любов. Це є інтуїція, це є іменно серцева чакра працює. Не працює голова. Голова включається розум, коли ви починаєте аналізувати. Є люди, які люблять аналізувати багато, не довіряти своєму відчутті. Хорошо, вам здається, що один раз ви получились так, що і от вам по відчуттям прям не хотілося їхати туди-то чи туди-то. Вас не пускає, у вас щось постійно происходить. Інтуїтивно ви відчуваєте, що це не та людина або не та ситуація, куди вам треба йти. Але ж головою ви вже пообіцяли, вам треба, ви порядочна людина, краще вам голова починає включатися. І ви наче пропустили або зустрілись з цією людиною, і голова вам каже, що нічого страшного, бачиш, не случилось. Але ви не знаєте послідовність далі, до чого воно приведе одне чи інше ваше дійство. Тобто голова і балаканина, воно завжди починається після аналізування. Інтуїція перша, сама перша реакція – це інтуїція. Тобто перша реакція вашого тіла на ситуацію, на відео, дрож, страх, злість, агресія, щастя. Це все інтуїтивно ви відчуваєте на підсвідомість. Це глибока-глибока підсвідомість, яка дає вам сигнал, що щось не то. А аналіз вже через секунд 30, вже там, через хвилину такий, та ні, це неправда. Я щось відчула, мабуть, то мені показалося. Все, це вже у вас включився мозк, і ви вже починаєте аналізувати, розкручувати, обсмоктувати цю чи іншу ситуацію. Получається, що вже все не так, <laughs> як інтуїтивно, і ви починаєте свою інтуїцію забивати. Тобто вам ззаді підказують, як правильно йти. Ваше тіло, чи тіло перше реагує на любу ситуацію, добру чи недобру. Якщо вам погано в тілі, щось не то, зверніть увагу, вам інтуїція підказує. Не то, ти не робиш не то. Якщо ви правильно робите, у вас щастя і вам легко все йде, вся ситуація легко йде. Значки якісь, знаки по дорозі, щось ви можете розуміти. Вам тіло все підкаже. Це інтуїція, це серцева чакра, це саме сильний зв'язок з Творцем. Через певний час це вже включається балаканина мозку. Або якщо ви дуже людина, яка любить через, я ж кажу, продумувати все наперед, то вже у вас, може, у вас мозк і наперед лізе, наперед інтуїції. Воно тим часом забивається, ваше тіло перестає вам сигналізувати, і воно просто тіряється в вашому тілі, десь та інтуїція далеко, глибоко засаджується.
Вам треба її розвивати, не кидати там карти і вигадувати, яка там за стіною стоїть. Можна і так. А можна просто навчитись довіряти своєму тілу. Це не значить, що якщо ви почнете довіряти своєму тілу, ви кажете, що людині: "Я хотів зустрітися з тобою, мені інтуїція підказує, що не треба". <laughs> Так теж не треба казати. Вам треба зустрітися і бути, і впевнитись, значить, якщо ви вже пообіцяли, і впевнитись в тому, що дійсно це не так. Або згодом ви зрозумієте, що це було не так і краще було послухати свою інтуїцію. Тобто, якщо ви людина правильна, робите все правильно, знаєте, от треба, значить треба. Буває таке, що ваш графік збивається, значить, щось тут теж вас вже ведуть інтуїтивно в іншу сторону. Прислухайтесь, але не будьте розсіяними, не підключайтесь до цього як розхлябаність, не все одно це контролюйте, щоб воно було під вашим контролем, а не ви під контролем ну, вашого тіла. Якщо ви десь в людях і вам інтуїтивно підказує, що буде горе, ви повинні спокійно уйти, да, там, і інтуїтивно відчути, що вам треба уйти з цього місця, а не кричати на все село, що буде горе, там, або з кимось порозмовляти, що я інтуїтивно відчуваю, що щось буде не то. А вам люди інші можуть сказати, що ти дурак і ти неправильно відчуваєш. І ви, звісно, послухаєте більшість людей, тому що їхній вплив буде на вас через страх, і він вашу інтуїцію просто заб'є. І скажуть, що ти не правий, от бачиш, ми казали тобі, що все не так страшно, як ти відчував. А для вас, може, треба було убігти, уйти з цього місця, не спілкуватися з цими людьми. Дякую всім за увагу.